Олекса Гасин народився 8 липня 1907-го в родині заможного селянина-інженера, землевпорядника за фахом. У сім'ї з 5 дітей Олекса був найстаршим. У Стрийській гімназії, яку він закінчив у 1928-му, Олекса познайомився та потоваришував зі Степаном Охримовичем та Степаном Бандерою. Після гімназії Гасин закінчив 4 курси Львівської політехніки, паралельно вивчав військову справу. Зокрема, у 1929-му закінчив польську школу підхорунжих зі званням чотового підхорунжого. Був другим за успішністю у цій школі, що було нечуваним досягненням для українця. У 1937 році Гасин пройшов ще й скорочений курс Баварської воєнної академії. За час навчання його не раз арештовували за політичну діяльність у 31-му, 33-му, 37-му, а в 1934-35 роках Гасин перебував у політичному концтаборі Береза Картузька на Берестейщині. Фах військового був його просто справжнім покликанням, тому, напевне, він доволі швидко увійшов до керівництва крайової екзекутиви керівного органу. Переслідування режиму змусили Гасина у вересні 1938-го виїхати в Австрію, а згодом в Німеччину. Там його помітив провідник ОУН полковник Євген Коновалець, і Гасина перевели до складу військової референтури проводу. Разом з Коновальцем Гасин написав військовий підручник. Незабаром в ОУН стався розкол на революційну бандерівську і помірковану мельниківську течії. Гасин опинився, некоректне слово, це зрештою був його свідомий вибір, він не просто опинився, тож Гасин належав до бандерівців і у 1941-му став шефом військової референтури. Також він викладав на вищих старшинських офіцерських курсах ОУН, які діяли в Кракові. Краківська екзекутива готувала збройне антирадянське повстання на західноукраїнських землях. Там формувалася мережа підпільних проводів ОУН. У 1941-му за участі Гасина склали розгорнутий план повстанських дій. Початок радянсько-німецької війни у червні 41-го Олекса Гасин зустрів вже на посаді організаційно-мобілізаційного референта головного військового штабу ОУН. У 42-му його арештували німці, у 43-му йому вдалося звільнитися з Дрогобицької в'язниці. За однією з версій його звільнив загін УПА, за іншою Служба безпеки ОУН дала гестапівцям хабаря золотом за його вихід на волю. Після звільнення Гасин очолив підпільну мережу в Галичині. Вони намагалися захистити місцеве населення від терору окупантів. З початку 44-го року Гасин очолив групу УПА «Захід», а потім став уповноваженим центрального проводу і головного військового штабу УПА в Карпатах. Розуміючи, що німці відступлять на захід і готуючись до повернення радянської влади, він провів переговори з місцевими німецькими воєначальниками і в обмін на нейтралітет вони передали йому 40 ручних кулеметів, 3 гармати, 20 автоматів, 40 гвинтівок і боєприпаси, якими озброїли 3 сотні УПА. За такі переговори Шухевич хотів віддати Гасина під революційний суд. Шухевич просто був проти контактів з вермахтом, аби не псувати репутацію перед державами Заходу, чия майбутня перемога вже не викликала сумнівів. Реалії боротьби з радянським режимом врешті примирили Гасина і Шухевича. У 48-му Гасину присвоїли звання полковника УПА. Радянські органи держбезпеки постійно полювали на Гасина. Кілька разів навіть були переконані, що вбили його, але він знову про себе нагадував. У січні 49-го Було таки ліквідовано і лінію зв'язку між центральним проводом і лицарем, тобто Олексою Гасинем, який перебував у Львові. Саме у Львові під час оперативно-розшукових заходів чекісти вийшли на доньку священика села Конюхів, яка мешкала на вулиці Богуславського, 14. Оперативники змусили її зізнатися, що вона переховує дітей лицаря, який намагається їх відвідувати. Черговий раз він мав прийти саме 31 січня. Того дня близько 19-ї години в під'їзд будинку увійшов чоловік у куфайці. Це був Гасин. До квартири він не заходив, почув голоси чужих людей, до господині прийшли гості-студенти, і вийшов. На виході лицаря впізнали співробітники зовнішнього спостереження 5-го відділу УМДБ і попрямували за ним вулицею Богуславською до вулиці Коперника. Коли один з переслідувачів спробував обігнати Гасина, щоб придивитися до його обличчя, лицар, один з найкращих конспіраторів підпілля за визнанням самих чекістів, вихопив револьвер і зробив два постріли. Він не влучив переслідувача і кинувся навтьоки у напрямку головної пошти. Він встиг вистрибнути на сходинку трамвая, але міліціонер, який стояв у салоні, відпихнув його. Наближалися переслідувачі. Гасин встиг поранити міліціонера, який опинився поблизу, а далі вистрелив собі в рот і помер на місці. У тому місці на розі теперішніх вулиць Стефаника та Коперника у Львові є пам'ятний знак Олексі Гасину. У загиблого знайшли записку на клаптику цигаркового паперу. У ній Олекса Гасин пише дружині, що дуже стурбований небезпекою її викриття. «Кохана, – писав лицар, – будемо разом і тоді стільки будемо думати про нашу долю далі». Але побачити свого вже мертвого чоловіка їй судилося тільки під час процедури офіційного опізнання тіла провідника. Ольга Гасин, як член ОУН, діяла під псевдо Леся, добирала конспіративні квартири у Львові для Романа Шухевича і свого чоловіка. У січні 49-го співробітники органів держбезпеки отримали інформацію про те, що в селі Добряни Львівської області у мешканки Дарії Ф. перебувають син і донька одного з керівників ОУН за прикметами схожого на Гасина. Тут вистежили і затримали, власне, саму Ольгу Гасин, хоч вона і встигла перенаправити дітей до Львова. У 1950 році Ольгу Гасин засудили на 10 років таборів. Звільнившись у 1957-му, вона оселилася у Броварах під Києвом. Батьків Олекси Гасина та його брата Йосипа з сім'єю у 1941-му вислали на спецпоселення до Архангельської області. Вдруге їх заслали вже в 47-му до Омської області. Двоє інших братів Олекса розділили з ним долю підпільників. Старший Матвій загинув у 1939-му, воюючи проти угорських окупантів у лавах Карпатської Січі на Закарпатті. Юрій Гасин, керівник Стрийського окружного проводу ОУН, загинув наприкінці 1946-го.